Вони позабирали всіх чоловіків з депресивних регіонів. Вони готуються до довготривалої війни, і вони повною мірою переводять державу на військові рейки. Коли є умовно лінія розмежування, і типу у нас немає ніяких загроз. Чому в когось в головах залишається, що все окей, я не розумію. Ну, для мене це загадка об'єктивна. Об'єднана Європа повною мірою не може покрити потребу в боєприпасах, тому що динаміка бойових дій, вона зашкалює. І чуваки просто... Тобто думають, там, що ТЦК, не ТЦК прийшли і так далі. Ну, come on, так не має бути точно. Чуваки, готуйтесь. Завдячуючи потужній роботі наших спеціальних служб, нашої розвідки, розвідки наших міжнародних партнерів, які нам допомагають достатньо суттєво, ми достатньо чітко і ясно розуміємо, що відбувається всередині Російської Федерації. Якщо сказати так на поверхні, що ми бачимо? Вони позабирали всіх чоловіків з депресивних регіонів, тих, за кого не будуть там дуже сильно турбуватися, якщо його ліквідують всередині нашої держави. Коли кількість цих осіб стала критична, вони зробили децентралізацію виробничих спроможностей і підприємства перевели на три зміни. Поставили на військові рейки, перевели на три зміни. Таким чином, для сімей, умовно, загиблих і так далі, компенсується робочими місцями, а роботи там до цього не було, і вони підняли заробітні плати. Відповідно, депресивні регіони їхні абсолютно обмінюють кадровий потенціал чоловіків, синів і так далі на вигоду, на гроші. І таким чином вони стабілізували ситуацію в регіонах. В цілому Російська Федерація треба оцінювати об'єктивно. Вони готуються до довготривалої війни, і вони повною мірою переводять державу на військові рейки. Вони б це зробили набагато швидше, але корупційні прояви, вони роблять свою роботу, трошки вони роздирають їх зсередини. Але якщо порівнювати Російську Федерацію до початку повномасштабної війни в організаційних і виробничих спроможностях і зараз, то зараз вони виросли на декілька голів. Зараз в Російській Федерації почалися виборчі процеси. Путіну так чи інакше треба тактичний успіх. Йому прям треба показати результат по Україні. Як наслідок, вони прожимають зараз в ключових для них напрямках – Бахмутський, Мар'їнський, Лиманський. І цей натиск, він буде тільки зростати. Що відбувається всередині нашої держави? Одна категорія, умовно кажучи, населення, я вважаю їх вмотивованими патріотами своєї держави. Це і військові, і люди, які перебувають в владі, і волонтери, роблять все можливе і неможливе від себе для того, щоб силам оборони було чим воювати. Для того, щоб тут в тилових містах плюс-мінус було нормальне життя.
Є інша категорія, які звикли жити так, як вони звикли. І зараз склалося хибне враження, що ми переходимо в часи антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, коли є умовно лінія розмежування і типу у нас немає ніяких загроз. Ось тут важливо зрозуміти і усвідомити, що Російська Федерація не відмовилась від своїх намірів. Російська Федерація на жодний день не зменшувала тиск. Вони на ряду напрямків штурмують щоденно. Відбуваються дуже складні жорсткі бої. І в разі, не дай Боже, отримання противником тактичного успіху, вони цей успіх будуть розвивати. І знову серце нашої держави, місто Київ, і інші міста, які були деокуповані і зараз живуть плюс-мінус нормальним цивільним життям, опиняться під загрозою. Нам потрібно максимально швидко і хутко переходити на військові рейки. Що це значить? Як державний бюджет, так і міський бюджет. Вони мають здійснювати виплати за захищеними статтями бюджету, лікарі, вчителі, пенсіонери, і вкладати гроші виключно в об'єкти критичної інфраструктури, а також ті заклади, які несуть в собі забезпечення діяльності держави як такої. Все решта – парки, сквери, незрозумілі доріжки і все, що з цим пов'язано, це ми все переносимо на післявоєнну відбудову. Все зробимо тоді. У нас цього не відбулося в державі. Підприємства на поточний момент на три зміни не попереходили. Тобто тільки зараз за рахунок постійного тиску, зараз в позитивному сенсі кажу, такого пуш-пуш-пуш-пуш, відбуваються процеси, коли ми потихеньку починаємо ставати на військові рейки. А ми мали б це зробити ще рік тому. Як наслідок, якщо зараз не прийняти ряд вольових рішень, ми дуже сильно ризикуємо втратою території і втратою державності як такої. Ось цю думку я так дуже довго запрягав, так? Але дуже важливо, щоб її усвідомив широкий загал, що у нас немає іншого вибору, як виграти в цій війні. В цій війні можна отримати виграш, перемогти тільки якщо буде позитивна динаміка на полі бою. Якщо ми не маємо спроможності витіснити противника за кордон, то динаміка наша по вибитті його, коли противник несе неспівмірні втрати, дає можливість нашим політикам, топ-політикам, вести перемовини на політичному рівні на вигідних для України умовах. І політичним шляхом вже докручувати питання повернення наших територій в межах і в рамках 1991 року. Об'єднана Європа повною мірою не може покрити потребу в боєприпасах, тому що динаміка бойових дій, вона зашкалює.
Я буваю в цивільних містах достатньо рідко. Весь час ми проводимо в зоні проведення бойових дій на передньому краю. Коли я приїжджаю в місто і бачу наступне. Є якісь ялиночки, гуляють діти, іде повноцінне життя, працює бізнес. Ресторани – це бізнес, бізнес – це податки, податки – це економіка, це ті гроші, які можна водночас спрямувати на війну проти російського окупанта. Мене це дуже тішить. Чому дуже тішить? Тому що нам, силам оборони, при підтримці цивільного суспільства вдалося зробити все можливе і неможливе від себе, щоб під час повномасштабної війни проти величезної країни з величезним ресурсом, величезною за територією, з величезним ресурсом, з потужною економікою на поточний момент, з великою армією, протистояти так, щоб під час повномасштабної війни, де Російська Федерація задіє весь свій ресурс, який тільки може, в нас міста відносно можуть жити в безпеці. Це колосальна робота. Є друга складова, яка мене не тішить зовсім. Якщо рік тому форма, піксель, мультикам не має значення, сприймалася цивільним суспільством як островок безпеки, півроку тому почалася сприйматися як інородне тіло всередині звичного життя, то зараз сприймається як загроза. На конкретному випадку. У мене вечірня зустріч, там місяць тому була, в одному з київських звичайних ресторанів. Я підходжу до цього ресторану, я плюс додатково декілька колег в формі. Є така перед входом, знаєш, курілочка. І чуваки просто... Заходжу в ресторан, починаю дивитися в пол. Тобто, думаю, там, що ТЦК, не ТЦК прийшло і так далі. І я думаю, come on. Ну, come on. Так не має бути точно. Всі, хто хотіли, всі, хто є вмотивованими, вони вже в війську. Всі решта починають казати про права, права, в нас права, демократична держава, але водночас забувають про обов'язок. Захищати батьківщину – це є обов'язок. Відповідно, якщо хтось думає, що йому вдасться пропетляти і не послужити, купити собі довідку, запевняю, що так не буде. Ті, хто купили собі довідки, вони так чи інакше пройдуть перекомісію. І так чи інакше їм доведеться воювати. Тому, звертаючись до ухилянтів, для того, щоб ви відразу не потрапили в полон, де з вами добре спілкуватися не будуть. Якщо хтось думає, що йому вдасться закосити на місці, не вдасться. У мене 100% підрозділу воюють. Мається на увазі, є люди, які відповідають за тилове забезпечення, але в разі, коли накаляється ситуація, в них є чітко передбачений функціонал в бойових умовах, який вони починають виконувати в полі.
Зашаритися також нікому не вдасться. Що потрібно робити? Потрібно подивитися на себе в дзеркало. Згадати, що, я перепрошую, але між ніг там щось є таке, хоч трохи. І почати готуватися. Щоб в першу чергу захистити свою домівку і свою сім'ю. Є така теза, прийдуть в Львів умовно. Львів'яни дуже хоробро воюють, бригади львівські дуже хоробро воюють, як і інші. Умовно, прийдуть, тоді я стану на захист. Вже прийшли. Просто питання в тому, що їх треба зупинити на тих рубежах, які вони зараз є. Бо в противному випадку в Львові вже буде пізно. Особовий склад віри мені – це добровольці, які воюють з першого дня 90%. Ну, зараз інші додались, теж добровольці, але вони трохи пізніше почали воювати. 30, вдумайся, 30% особового складу – це ті, які повернулися до строю після поранень. Тобто вони б могли вже б служити в більш умовно теплих місцях. Вони пройшли курс реабілітації, є такі, які втратили кінцівки, повернулися до виконання бойових завдань. І зараз продовжують воювати. І ці хлопці кажуть: воу-воу-воу-воу-воу-воу, справимося, переможемо. І це люди, отак весь соціальний зріз. Підприємці, депутати, будівельники, лікарі, абсолютно, от повністю весь соціальний зріз. Це люди, які вже середнього віку, по більшій частині, які в цьому житті так чи інакше в своєму секторі діяльності чогось досягли, в яких є діти, в яких є дружини, які їх люблять, яких чекають вдома. І вони вже 2 роки воюють і збираються воювати або стільки Бог відміряв, або до перемоги. Відповідно, єдине, що я можу сказати мотиваційне, це, чуваки, готуйтесь. Просто готуйтесь і працюйте над собою. Якщо ви будете готові, якщо ви будете працювати над собою, у вас є величезні шанси побачити парад перемоги. Умовно, перекладають бруківку, це те, що на слуху було. Тобто, кудись витрачаються мільйони, а я маю собі відмовити в зайвій каві і задонатити. Чому? Питання. Державі передають мільйони доларів. Де вони? Так? Тут необхідно, щоб була необхідна комунікація. Дійсно, хтось допускає помилки, які необхідно виправити. Але в цілому розмах війни, я другий раз чи втретє кажу, настільки високий, що оцих фінансів їх повною мірою недостатньо для того, щоб перекрити потребу. Тому волонтери, вони виконали і виконують історичну місію. Без волонтерів ми б цю війну не виграли.
І на цьому етапі і рубежах не були б. І я не знаю взагалі, чи була б українська державність. Був день волонтера, я проаналізував. Я сиджу в волонтерській машині, в волонтерській формі, в волонтерському броніку каску. З державного в мене тільки автомат, 4 магазини і боєприпаси до FPV-дронів. Все решта то волонтерка. І так дуже багато підрозділів. По забезпеченню набагато краще стало. За останні 7 місяців 50% технічних засобів я отримую в державі, коптерів, безпілотників і так далі. 50% це волонтерська допомога. Але раніше це було 20 на 80. Тобто 80% давали волонтери, 20% давала держава. Тобто позитивна динаміка все-таки є. І отут от важливо. Волонтери – це не щось чи хтось якийсь дуже великий. Волонтери – це кожна людина, яка від одної копійки перерахувала на сили оборони. І дійсно, якщо 100 осіб відмовились в одній каві собі за день зайві, то це дасть можливість умовно купити один коптер. А один коптер інколи може знищити достатньо потужну ціль, яка перестає стріляти по нашим позиціях, і це рятує життя хлопцям і дає можливість нам ефективно виконувати завдання. Тому маленьких донатів не буває, і тут дуже важливо, що не потрібно звертати увагу на інформаційні кампанії, які відбуваються всередині нашої держави, і рівнятися, а чого там відбувається, що не відбувається. Не треба дивитись на те, що робить хтось, треба задавати собі питання, що роблю я для того, щоб Україна виграла. І тоді все буде окей.